Уявляєте, всередині нашої голови працює навігаційна система, і вона набагато потужніша за будь-який людський G P S. І знаєте, що найцікавіше? Вона не просто допомагає знайти дорогу додому. Ні-ні, вона буквально формує те, як ми думаємо, як ми запам'ятовуємо.
Ну що ж, давайте розбиратися. От бувало ж таке, правда? Виходиш зі станції метро в абсолютно незнайомому районі і на якусь мить повна розгубленість. Куди йти? Що взагалі відбувається? От як мозок вирішує цю, здавалося б, просту, але таку фундаментальну проблему?
Наш сьогоднішній маршрут такий. Спочатку з'ясуємо, які основні завдання стоять перед нашим внутрішнім G P S. Потім зазирнемо в його, так би мовити, ящик з інструментами. Далі подивимося, що буває, коли карта раптом перевертається. І наостанок, найцікавіше, як цей G P S допомагає нам орієнтуватися не тільки на вулицях, а й у власних думках.
Отже, починаємо з азів. Уся ця неймовірно складна система навігації, по суті, крутиться навколо вирішення всього двох головних завдань.
І ці питання до болю прості. Перше. Де я? Це про те, щоб упізнати місце, наприклад, власну кухню, і зрозуміти, де саме в ній стоїш. Друге питання. А як мені дістатися, ну, скажімо, до холодильника? А для цього вже потрібна ментальна карта і якесь відчуття напрямку. От і все, по суті. Де я є і як потрапити туди, куди треба.
Так, але як саме мозок це робить? І ось тут починається магія. Виявляється, у нього є цілий набір суперспеціалізованих нейронів, така собі команда мрії, де кожен виконує свою унікальну роль у побудові нашої ментальної карти.
Перші в цій команді – це клітини місця. От уявіть, що один такий нейрон у гіпокампі, він мовчить, поки людина ходить кімнатою. Тиша. Але щойно вона стає в конкретний куток, бах, нейрон починає шалено стріляти імпульсами. Приблизно так це і працює. Кожна така клітина закріплена за своєю маленькою ділянкою простору і спрацьовує як така собі позначка «Ви тут» на карті.
Добре, позначка «Ви тут» є, але цього ж недостатньо, правда? Треба ще розуміти, куди саме повернута голова. І для цього існують клітини напрямку. Це, по суті, наш вбудований компас. Один набір клітин активується, коли дивишся на північ, інший – на схід і так далі. І їм абсолютно байдуже, де саме при цьому перебуваєш.
Наступні на черзі – клітини межі. Можна думати про них як про віртуальний паркан у голові. Ці нейрони починають гудіти, коли наближаєшся до стіни, до краю столу чи будь-якого іншого фізичного бар'єра. Фактично вони малюють контури простору, окреслюють його геометрію для нашого мозку. Але все, що ми обговорили до цього, це, так би мовити, лише підготовка. Бо зараз мова піде про найдивовижнішу клітину з усіх, про відкриття, за яке, до речі, дали Нобелівську премію. Йдеться про координатні клітини, або ж grid cells.
І от вони – це щось абсолютно фантастичне. На відміну від клітин місця, які активні лише в одній точці, ці спрацьовують у багатьох місцях. І коли нанести ці точки на карту, вони утворюють ідеальну, кристалічно правильну шестикутну сітку. Це наче на нашу ментальну карту наклали такий собі міліметровий папір. По суті, це і є вбудована система координат, наша внутрішня лінійка, що дозволяє вимірювати відстані та напрямки.
Гаразд, з набором інструментів розібралися. А тепер давайте подивимося, що відбувається, коли ця система дає збій. І це, знаєте, дуже дивний збій, який насправді розкриває один із фундаментальних принципів роботи мозку.
І ми знову повертаємось до тієї самої ситуації з метро. Вийшли на вулицю, повна дезорієнтація. Внутрішня карта є, але незрозуміло, як її правильно розвернути відносно реальності. От як мозок виходить з цього становища?
Відповідь на це питання дав один класичний експеримент, і вона, чесно кажучи, дивовижна. Отже, що зробили вчені? Вони ховали їжу в одному з кутів прямокутної кімнати. Потім брали щура, трохи його м, дезорієнтували, крутили, щоб він втратив орієнтири, і повертали назад. І що ж робив щур? А він з однаковою впертістю шукав їжу і в правильному кутку, і в діагонально протилежному. Чому? Бо він керувався виключно геометрією кімнати. Його логіка була приблизно така: їжа біля короткої стіни праворуч від довгої. А під цей опис підходять одразу два кутки. Для дезорієнтованого щура вони були абсолютно ідентичними. Але це ще не все. Далі починається щось абсолютно нелогічне. Дослідники вирішили допомогти щуру і повісили на одну стіну дуже помітний яскравий орієнтир, ну, щоб він точно не сплутав кутки. І знаєте що? Щур його просто проігнорував повністю. У нього була вся інформація для правильного вибору, але його мозок наче не міг нею скористатися.
І перш ніж хтось подумає, що це просто щури такі дивні, ні, це фундаментальний механізм. Точнісінько так само поводяться маленькі діти десь до двох років, і навіть більше. Дорослі люди починають робити ту саму помилку, якщо їхню мовну систему чимось навантажити, наприклад, змусити вголос повторювати якийсь текст. У цей момент наша прадавня геометрична система навігації бере гору над усім іншим.
У цього феномена є назва – інформаційна інкапсуляція. Звучить складно, але ідея проста. Уявіть, що деякі системи в мозку – це такі собі вузькоспеціалізовані модулі. От наш модуль переорієнтації, він заточений працювати тільки з одним типом даних – з геометрією. Це як мати викрутку, яка підходить лише для хрестоподібних гвинтів. І навіть якщо поруч лежить ціла купа інших гвинтів, наші орієнтири, ця викрутка їх просто не бачить, вона не може з ними працювати.
А тепер, власне, кульмінація. Виявляється, вся ця геніальна система, створена для навігації у фізичному світі, була, скажімо так, перепрошита мозком для вирішення набагато, набагато складніших завдань. Розумієте, ця система вже давно не тільки для того, щоб ходити по вулицях. Мозок взяв цей потужний механізм і почав використовувати його для навігації в абсолютно абстрактних просторах. У просторі наших спогадів, у світі ідей і концепцій і навіть у лабіринтах соціальних стосунків.
Тільки подивіться, та сама система, яка допомагає знайти дорогу додому, також картографує наші спогади в часі та просторі. Вона ж допомагає нам організовувати поняття, ну, наприклад, уявляти світ птахів як простір, де є осі довжина ніг і довжина шиї. Вона допомагає відстежувати своє місце в соціальній ієрархії. У кажанів, уявіть собі, навіть знайшли соціальні клітини місця, які активуються, коли інший кажан знаходиться в певному місці.
А ось це просто блискуча ілюстрація того, як це працює на практиці. Щур стоїть на роздоріжжі, Т-подібному, і вагається, куди йти, наліво чи направо. І в цей момент вчені бачать, як у його мозку клітини місця починають по черзі пробігати, спочатку по одному шляху, а потім по іншому. Мозок ніби віртуально програє обидва сценарії, симулює майбутнє, перш ніж зробити вибір. Це і є те, що Ненсі Кенвішер назвала нейронним обмірковуванням.
І ось, зрештою, головний висновок. Здається, наш мозок використовує один і той же самий набір інструментів, щоб орієнтуватися і на вулицях міста, і у всесвіті власних думок. І це залишає нас із одним, але просто неймовірним питанням. Якщо мозок малює карти для наших ідей, спогадів, для соціального статусу, то як же насправді виглядають ці наші внутрішні світи?